Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас знову піде мова про зарядні станції, акумулятори, інвертори. От, так, щоб скласти самому. От, бо питання дуже актуальне на сьогоднішній день. Вимикають світло кругом і дуже довго, а буде ще довше, так що це все треба якось запасати, заготовляти, купляти, поки воно ще є, щоб не залишитися зовсім без зв'язку, інтернету і світла, і там ще чогось. От. Наведу, покажу, як це все працює. Це все я вже тут спаяв, це один цікавий такий проводок, про який я розказував в минулому відео. Це дуже важливий нюанс оцієї зарядної станції. Такого немає ні в екофловах, ні в Блюєті навіть. От, і ще наведу чотири аж аргумента, аж чотири в пользу от такої самозборної станції. В пользу. От. Там такі дуже вагомі аргументи, дочекаєтесь їх. Для нових глядачів коротенько, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, <coughs> який вже в мене працює восьмий сезон. Успішно, я йому ще нічого не робив, не ремонтував, нічого. Ну, дуже надійна штукенця, я взагалі в шоці. <laughs> Там мені казали, та, там той компресор здохне через п'ять років кондиціонерний, другі казали про насос скважини. Ну, я теж став думати, що насос скважини все ж таки швидше вийде з ладу, але все працює, все чудово. Там все дуже просто. От, є в мене ще сонячна електростанція, якраз вона і живить зараз той тепловий насос, і ну, майже хватає, там, бува не хватає, то тоді вже вночі добираю по нічному тарифу, щоб дешевше було. Поки що нічного тарифу мені вистачає. О, трохи приловчився я <laughs> до цієї виключення цих схеми, цієї, хоча дуже це було непросто зробити, бо постійно графік міняється, це взагалі капець. До речі, пишіть, як у вас з цими графіками, як вимикають, як ви виходите з ситуації. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, я ще скоро засніму, як він опалює хату. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, просто там акумулятор, я цей Д Ц циркуляційний без інвертора, без нічого там не треба. І у вас вже хоча б працює опалення в хаті, тобто циркуляція, система циркуляції. Це вже немало. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, по цьому всьому барахлішку, тепловому насосу, дзвоніть, пишіть, є WhatsApp, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо до нашої зарядної станції. Що ви тут бачите? З чого состоїть ця зарядна станція? В принципі, те саме буде і в Блюєті, і в тих EcoFlow, оце, оце, оце приблизно те саме, тільки Блюєті і EcoFlow, воно там все гарненько, в красиві коробочки з якимись там датчиками, світюлечками, розеточками, там все вже в кучі і гарно виглядає. Ото єдиний е, перевага отих зарядних станцій. Єдина і остання. На цьому всі переваги тих зарядних станцій закінчуються. Оце просто на красоті. Е, такий дизайн, стиль, оце, що воно не розкидане, оце і все. Оце і все. Далі, що ви тут бачите? Ми бачимо, що інвертор, звичайний автомобільний інвертор, як на нього кажуть, або автоінвертор, дванадцять двісті двадцять він робить, розеточка. Оцей в даному випадку на триста ват. Це люксіончик триста ват в піку шістсот. Ну, це номінал, типа триста ват, пік шістсот, це може на імпульс, там, на запуск якогось двигуна він видать. Ну, такий собі слабенький, але для необхідних таких споживачів, в принципі, і хватить. Хоча для холодильника стартануть триста ват, то мало. Якщо берете для холодильника, беріть хоча б шістсот ватний в номіналі, тоді він буде тисяча двісті В максималі, в імпульсі, він запустить холодильник. Далі, зарядне для цього акумулятора. Ну, це спеціальне зарядне для LiFePO чотири. Ось ми бачимо, да? <clears throat> Але якщо ви будете брати зарядне для LiFePO чотири, отаке не беріть. Це я взяв барахло, воно саме дешеве, я його взяв там, здається, на Алішки за п'ять баксів. <laughs> Я його не брав. Воно без вентилятора, що не можна таке робити, він дуже гріється. Я ось навіть вилузгав оці ребра, щоб воно краще охолоджувалось, бо гріється, він скажено просто гріється, я навіть так підсмердюю, але працює. От, по зарядному раджу все ж таки купити якесь більш-менш потужне зарядне, таке двадцять, двадцять п'ять, тридцять ампер для свого акумулятора, ну, щоб він хоча б швидше заряджався. Для LiFePO чотири можна, ну не можна, е, нормальний такий, щадящо нормальний, я б сказав, струм заряду буде нуль два, нуль двадцять п'ять, нуль три, це, це нормально. Тобто для соточки акумулятора LiFePO чотири тридцять ампер це нормально. п'ятдесят ампер це вже якби, ну, занадто. Він може, він може сприйняти такі струми, все, але він буде грітися, тим більше воно тут все в корпусі якби запаяно, герметично. Ну, я б так з свого акумулятора не знущався. По зарядних раджу придбати краще, є такі серверні блоки живлення, на AliExpress вони є. Там такий продовгуватий, ви їх зразу впізнаєте, блочок, вузенький продовгуватий, він з вентилятором. І китайці просто до нього присобачили таку регулятор-крутілочку, там можна виставити напругу заряда і струм заряда. Все дуже зручно. Вони ці блоки живлення серверні досить надійні. Високострумові, там вони можуть давати і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, і навіть більше ампер. Так що краще от такий. Оце таке, ну, воно просто, воно заряджає, але воно просто під час вимкнень, воно не встигатиме заряджати акумулятор. Ну, оця, оця, наприклад, фігня дає, ну, написано п'ять ампер, хоча я бачив по мультиметру навіть почти шість ампер. Ну, ну, ну гріється, я ж кажу, скажено. Далі, що ми маємо з цього <clears throat> зарядної станції? Оце такий шнурок. Навіщо цей шнурок? Це шнурок прямого використання акумулятора, про який я казав раніше. От, і якщо вам, наприклад, треба просто заживити інтернет, щоб у вас був зв'язок, е, зарядка гаджетів, то вам уже оцього, оцього і зарядного вам вже вистачить. Тобто інвертор дванадцять двісті двадцять вам треба тільки, якщо вам треба холодильник заструмити, заживити, циркуляційні насоси, опалення, от тоді, хоча можна і циркуляційний насос поставити теж дванадцятивольтовий, я ж про це тільки що казав, і напряму живити. Так що можна взагалі обійтися. А холодильник, ну, холодильник зимою, це дуже важливо чи ні? Я вважаю, що ні. Я оце стільки балакав з людьми, винесли на віранду там чи на балкон в квартирі, якщо те і все. Як працює цей шнурок і для чого він взагалі потрібний? Треба розуміти, що якщо ви будете все використовувати через інвертор, у вас буде двойна трансформація. Двойна. Ну, наприклад, вам треба е, зарядити якісь гаджети або заживити оцей Wi-Fi роутер, ось такий у мене Asus, о, бачите, або термінал кабельного інтернету. До речі, майже всі, е, не всі, але майже всі свої оці термінали, оптоволоконні оператори інтернету заживлені вже там, на тій стороні оптоволокном. Тобто вам треба заживити на своїй стороні, подати на нього дванадцять вольт, і у вас буде працювати інтернет. Зараз я це все покажу. Так от, для чого ж цей шнурок? Получається <clears throat> така дурня, коли ви, наприклад, просто хочете живити інтернет, Wi-Fi роутер вмикнути, зарядку гаджетів, підзарядити планшет, ноутбук живить. Ви через оцей інвертор дванадцять вольт робите двісті двадцять, це шалені втрати, бо чим більше оце перетворення, розрив перетворення, ну там одне діло зробити з дванадцять двадцять чотири, там будуть набагато менші втрати, і зовсім інше діло зробити з дванадцять двісті двадцять, та ще й з чистою синусоїдою, розумієте? Шалені втрати на оцьому, потім ви вмикаєте сюди розеточку, вилочку, там куча цих розеток у вас буде, там якийсь фільтр від комп'ютера, там п'ять, шість, вісім, десять, і туди вже будете втикати ваші оці блочки живлення для всяких гаджетів. І цей <laughs> блочок живлення знову робить з двісті двадцять опять низьку напругу, або там дев'ять вам треба, або дванадцять, або п'ять вольт взагалі для зарядки гаджетів. І як це можна назвати, як не дурня? Так, може це і зручно, але якщо в режимі жорсткої економії електроенергії, частих включень, то це марнотратство. Я <coughs> ще до сих пір <clears throat> не виздоровів цей кашель. Це марнотратство. Навіщо нам двойна трансформація? Спочатку ми робимо з дванадцяти двісті двадцять на інвертор, потім включаємо наші гаджети на п'ять, дванадцять вольт і дев'ять, там, чи скільки, і знову гріється цей блочок, гріється цей блочок, двойна трансформація. <laughs> В підсумку вийде, що той гаджет, що ви включите, там, смартфон чи планшет, він буде, мабуть, менше отримувати енергії, <laughs> ніж йде на оці, оці, оце двойне е, трансформацію, преобразування. Оце. Це неправильно. Тому я пропоную от такий шнурочок. Максимальна економія, максимальна ефективність, і вам вистачить електроенергії дуже надовго з от, от таким шнурочком. Що я тут зробив? Тут нічого такого сложного немає. Ось два крокодильчика припаяв, кусок провода знайшов у себе. Цей кусок провода ось йде сюди, на отакий блочок. Це блочок, ось можете почитати його характеристики. Їх на Алішки повно, вони по три бакса, навіть трошки дешевше зараз. Видно, не видно. О, камера щось у мене. Ну, коротше, якщо це, то я посилання дам. От, блочок цей, з цього блочка виходить ось два шнурка у нас з ю ес бі розйомчиками. Бачимо, да? Ви можете вмикати вже сюди якісь гаджети, устройства, все, що хочете. Він, до речі, потужність у нього три ампера. О, вхід дванадцять вольт, вихід п'ять вольт, два виходи, п'ять вольт, три ампера. Да, все на все. Ну, в принципі, і то не по... Да, три ж тут написано. Да, п'ять вольт, три ампера, п'ятнадцять ватт. Ну, заряджає, то й заряджає. От, і ще я припаяв от таких два штекера. Ось, бачите, круглі, дванадцятивольтові, це для роутера і термінала. Що ми робимо? Вам треба просто інтернет, зв'язок і зарядку гаджетів. Ми накидаємо ось крокодильчик на плюс, крокодильчик на мінус. Все, у нас вже тут є напруга.
Далі вам треба інтернет. Інтернет. Ось, беремо коробочку нашу, термінал. О, не знаю, яка там зараз напруга, казали, там напруга щось чотирнадцять з лишнім. Я вже включав, все воно працює. Вмикаємо, бачимо, живлення немає. Вмикаємо. Все, зараз він завантажиться, почнуть ось світитися. Тут зелені, ось вже зелений індикатор почав, бачите, живлення вже є. Живлення вже є. Ну, оптоволокно я не вимикав. О, тут як підключений ще й Wi-Fi роутер, то будуть усі три мають світитися зеленим. Ну, давайте ще й Wi-Fi підключимо. Так, ось у нас цей Wi-Fi-чик. Включаємо інший оцей проводочок. дванадцятивольтовий теж ось у нас розйомчик тут. О, все, бачите, все світиться. О, світиться вже два зелених. Бачите, на нижній коробочці, от не знаю, чи видно вам, мабуть, я туди його не піднесу, так, бо в мене те оптоволокно. Чи видно вам оці два зелених? А, видно. Видно, один моргає, посередині той не моргає, бо немає зв'язку між оцими двома приладами. Ось, о, вже завантажилось, ну можна зробити між ними зв'язок. Це просто ось вмикаємо сюди, а цей кабельок і сюди. Так, щоб ці крокодильчики тут не зрушить з місця. О, все. Зараз буде, о, вже бачите, три, три індикатора зелених на цій коробочці. А, видно. На камеру видно. Я думаю, да, видно. О, бачимо, да? Три зелених індикатора світиться, тобто, я вже запутався в цих проводах. Тут теж все світиться, тут три синіх індикатора. Бачимо, да? Все. У мене інтернет є. <laughs> Від акумулятора. Бачите, три зелених індикатора, той моргає, той просто світиться, той так моргає, той так, тут все світиться. Так, виключаємо це все. Барахлішко. Забираємо його звідси, щоб воно мені не заважало. Побачили, да? Інтернет вже працює. Тобто у вас уже прямо від акумулятора, без всяких зайвих трансформацій на двісті двадцять, працює вже інтернет. Тепер, ну, що тут можна включити? А ну підождіть, зараз я візьму з телефону. Так, продовжуємо відео. Взяв я ось свій смартфончик, під'єднав ось кабельок до цього ю ес бі коробочки, цієї, що з дванадцяти вольт, і включаємо смартфончик і дивимося. Все, бачите, заряд пішов. <laughs> Все заряджає, все чудово працює. О, тобто, висновок, у вас з оцим шнурком уже буде, так, від'єднаю тут все. З оцим шнурочком у вас буде вже інтернет, о, у вас буде зв'язок, у вас буде зарядка ваших гаджетів.
Так, ці шнурки. О, і я ж кажу, він там, ну, я їх робив на замовлення, ось людина в мене замовила декілька штук. І це ще в мене там і залишились, там деякі деталі ще замовив. Якщо треба буде, я можу вам його таке спаять. І недорого. Тут все дуже, або зробіть самі. Тут що тут робить? Кусок кабеля, ось о крокодильчик, оця блочок оцей, о, і, і два штекерка. Все це на AliExpress є, все продається. І ви будете живити свій інтернет і заряджати гаджети прямо від акумулятора майже без втрат. Майже без втрат. Бо, бо я ж кажу, через оце це шалені втрати. Ваш акумулятор, та ще якщо в режимі жорсткої економії, може світла й по півдоби не буде, а може й більше, то це дуже непоганий варіант. От так от воно працює. Так, про шнурок я показав. Е, показав, як працює все. Переходимо до переваг. Ті, що я казав, да, переваги м, такої схеми. Чотири. Чотири аргумента. Хоча б не забудь якийсь із них. <laughs> Перший аргумент. <coughs> Така система набагато дешевша. Така схема, така самозборка набагато дешевша. Ви зекономите кучу грошей, величезну кучу грошей. <clears throat> На, коли, якщо самі так зберете. Другий аргумент. Це все дуже ремонтабельно. Зовсім ремонтабельно. Бо коли ви купуєте цілу зібрану зарядну станцію, е, у вас там воно все в кучі, там воно все накручено, там якщо у вас щось перестало робити, світиться, заряджатися, ви його просто понесете до ремонтника, бо там розібратися самому це просто капець. В такій системі розібратися, тут нема що розбиратися, тут подивіться, все окремо, все, інвертор, акумулятор, зарядка. Ви відразу побачите, якщо щось не працює. Або інвертор, то замовите інший, він там, я ж кажу, двадцять-тридцять баксів на Алішки коштує, це недорого. Або на зарядне там уже будете дивитися, або контакту десь проводку немає, там підпаяли, там щось розібрали, там, а, тут є на виході, немає. Ну, розібрали, подивились, значить, причина в проводку. Тобто розібратися і самому зробити тут все, відремонтувати, ну, це, я не знаю, цей школяр може, людина. Тобто ви не будете вже нести на якісь там ці. О, другий аргумент. Третій аргумент. Можливість масштабування. Масштабування. Тобто, ну, люди не дуже розбираються там у тих ампер-годинах, кіловат-годинах. Вони можуть прийти в магазин. Ви, наприклад, прийшли в магазин, побачили там ту зарядну станцію триста п'ятдесят ватт годин. О, ну мені це і хватить. Ще там продавець вам навтирає, там розкаже, та це все буде живити, і холодильник, і зарядку, там у вас все буде працювати, все супер, там таке. Прийшли додому, а тих триста п'ятдесят ватт ви включили якісь там декілька гаджетів, зарядку, холодильник, і воно здохло через... <laughs> Розумієте? І вам треба більше, ви розумієте, а більше коштує грошей, або треба йти міняти. Тут же все просто. Мало вам акумулятора, додаєте ще один. Наприклад, сто амперний ось акумулятор, вам мало. Ви купили ще один, паралельно з'єднали у вас ті саме дванадцять вольт, але вже не сто ампер годин, а двісті. І так нарощуйте скільки хочете. Мало вам потужності інвертора, придбали цей інвертор. Це взагалі в цій системі, схемі найдорожче це акумулятор. Оце все барахло, оце зарядки, оці всі шнурки, інвертори, це, там, це зовсім це недорого. Це вообще, взагалі в порівнянні з тою зарядною готовою станцією, це копійки. Це копійки. Так що масштабування і навпаки, як збільшити, наприклад, потужність того EcoFlow чи Bluetti, якщо вам її стало мало, як збільшити ємність акумулятора всередині, як збільшити ємність інвертора, а ніяк, а ніяк. Навіть просто додати зовнішній акумулятор, там може бути величезна проблема. О, це вже третій аргумент. Ну і четвертий, здається, це був четвертий. Можливість використання прямо дванадцять вольт. Я не знаю, можливо, є і в цих екофловах і блюєті вихід прямо на дванадцять вольт, дванадцятивольтовий, щоб отримувати там з акумулятора. Я не знаю, як воно там всередині працює, чи воно робить двісті двадцять, а потім робить знову дванадцять. Ну це взагалі дурня була. Мені здається, там прямо з акумулятора має бути через якусь ді сі ді сі, повишайку чи поніжайку, дванадцятивольтовий вихід, п'ятивольтовий вихід. Ну, як на мене, так воно мало би бути. От. Якщо там робиться це через двісті двадцять, це взагалі дурня. От, якщо вже ви надумали, ну, це все про аргументи. І так, ще раз про аргументи. Перший, набагато нижча ціна. Другий, в сто раз краща можлива ремонтабельність, де розбереться любий, що де не працює, поремонтує. Третій аргумент, можливість масштабування, тобто збільшення потужності станції або ємності акумулятора. Все дуже легко, все просто робиться. <coughs> І четвертий, можливість використання прямо з акумулятора, без всяких перетворень на живлення. Коли у вас вже дуже мало енергії осталось в цьому акумуляторі, зарядити нема як, то це непоганий дуже варіант, хоча б для інтернету, зв'язку, гадж-, зарядку гаджетів. Тобто про інвертор вже забуваємо, коли заряду дуже мало, ми його просто можемо виключити і користуватися оцим хоча б для інтернету і підзарядки своїх гаджетів, щоб бути на зв'язку із інтернетом. Ну, це теж вже не дуже й мало, я вам скажу. О, так що от такі переваги. І, здається, я достатньо їх довів, навів в пользу от такої саморобної. Акумулятор, якщо берете, чи зарядну станцію, все ж таки надумали брати ви заводську, тільки переконайтеся, що в ній ліфепо чотири акумулятори. Тільки ніколи навіть не погоджуйтесь, не розглядайте навіть такі варіанти зарядних станцій з якимось там іншою літієвою хімією, там літій-іон, літій-полімер, там які ще там буває літій, я не знаю. Ну вони всі горючі. Просто із-за того, що вони всі горючі, розумієте? І горить він капець цей літій. Ви ось бачили і в новинах, вже теж такі згорять там і станції, заряд, і квартири згоріли. О, так що, ну, просто літій не заводьте якісь. Крім оце, ліфепо чотири, тільки от таке має бути написано на акумуляторі, якщо ви берете. Ліфепо чотири, видно, да? Ось. Ось, що має бути написано. Видно, да? А це тоді берете. В цьому акумуляторі, як ви тільки що побачили, один двадцять вісім кіловат години. один двадцять вісім. Купить таку станцію з таким акумулятором EcoFlow чи Bluetti, це дуже величезні кошти на один двадцять вісім кіловат години, а ви її можете зібрати самі. О, і буде набагато дешевше. <clears throat> Так що по пожарній безпеці теж не забуваємо, не залишаємо цю всю барахло саме робить, виключаємо, коли йдемо з хати. Краще, як казав один, перебздіть, чим не добздіть і отримати якийсь пожар в хаті. Бо навіть якщо у вас буде безпечний ліфепо чотири, який сам не горить акумулятор, він, любий акумулятор вам може щось запалити інше. Ну, той самий ось інвертор може запалити. <laughs> <laughs> Той саме зарядне там, чи якусь прилади, техніку, яка до нього підключена. У мене таке вже було. Акумулятор всередині блока безперебійника комп'ютера запалив оту всю електроніку, я додому прийшов, все воняє паленим в хаті, я навіть не зрозумів, чого. Розумієте, добре, що пожежа не вийшла за корпус того безперебійника. О, там внутрі все вигоріло, всі транзистори, я розібрав все чорне, все вонюче, я тільки це обнаружив, коли поліз включати комп'ютер. <laughs> І так ходжу по хаті і думаю, що воняє? Що воняє? Десь щось воняло, вже давно вивонялось, якби, але ж все одно цей запах горілої цієї проводки, пластмаси і транзисторів, фе, таке їдуче воно. Так що це теж враховуємо, що акумулятор – це джерело енергії і не завжди величезне джерело енергії, яке може дати і двадцять, і п'ятдесят, і навіть сто ампер, якщо з нього взяти таке, і така, такі струми можуть запалити будь-що, будь-що, яку, яку техніку, створити якесь замикання. Б М С-ка теж може не спрацювати, запобіжник теж може не спрацювати, якщо там буде нагоріння, так як у мене відбулось, нагоріння, йшло невеличкі струми, запобіжник собі стояв, все нормально, воно горить, потихеньку горить, горить, може він потім і вимкнувся, але воно вже горіло, <laughs> розумієте? Так що це таке ж теж треба враховувати. От, і відноситься до цього все дуже-дуже так відповідально. О, але ж я ж кажу, тільки ліфепо чотири. Зарядні пристрої, я казав чи не казав, можна використовувати і до кислотних акумуляторів. О, там єдине, що якщо у вас є там, наприклад, зарядний пристрій до вашого автомобільного акумулятора, і ви хочете, щоб не купляти його, вполне возможно, просто він у вас буде трошки недозаряджений, бо зарядні для кисляків, вони мають, от якщо це максимум чотирнадцять і шість, то те щось, ну, менше, трошки менше, але, можливо, то й краще ваш акумулятор довше проживе, якщо його не заряджать на повну. Так що зарядні для кисляків підходять, можна заряджати. Головне, щоб вони нормальні струми могли видавати. О, такі, щоб, я ж кажу, нуль двадцять п'ять, двадцять, нуль три, це нуль п'ять можна, але не варто, я б сказав. Якщо дуже треба, то можна, але не варто хоча б постійно. Все, начебто все сказав, всі переваги навів, шнурок показав, станцію, ну, начебто все сказав, що ще не показав, все працює, і бачили, роутер працює, термінал працює, хоча зараз тут, якщо поміряти, то тут буде тринадцять і шість, здається, я ось міряв перед відео. Казали там, що тринадцять і шість не можна подавати, все там можна. <coughs> Я навіть дивився відео на Ютубі, дев'ятивольтові є отакі штукенці, роутери, і подавали на них дванадцять вольт, блогер це і все воно працювало. Ну, може, я не знаю, це ризик, звісно, але працювало, відео працювало. Все, всім дякую за увагу, до побачення, що кому не зрозуміло, пишіть, питайте під відео, діліться своїм досвідом, які ви е, ваяєте системи, станції, оці, щось збираєте самі, щось хімічите. Ну, зараз без цього ніяк, бо нема в людей тільки грошей, стільки, щоб купити нормальну, потужну зарядну станцію таких брендових виробників. Ну, немає, бо це десятки тисяч. Це десятки тисяч, це просто капець. Все, всім дякую за увагу, до побачення.